Так, те, що сьогодні це відбулося, саме сьогодні, так, я завжди, знаєте, ставлю питання, чому саме зараз, чому саме в цей час? Чи це пов'язано із завтрашнім, початком завтрашнього саміту НАТО у Вашингтоні, це ювілейний саміт, сімдесят п'ятий, це країни Вашингтонського договору, ну, тобто готувалися до цього саміту дуже тривалий час, і, як бачимо, вочевидь, країна-агресор також підготувалася і нанесла удари.
Ну, Російська Федерація, вона любить обирати якісь знакові дати. Ми мали там і перед Новим роком, і після Нового року. Вони люблять там ці дати дев'яте травня, інші якісь дати. Був саміт миру України, так само були знакові атаки. Ну і дійсно те, що відбувається сьогодні, ну, день ще не завершений, ми ще не знаємо всіх масштабів, що сьогодні відбулося, і скільки буде постраждалих, і які інфраструктурні об'єкти будуть постраждалі. Я передусім пов'язую з самітом НАТО. Саміт НАТО, він відбувається в Вашингтоні. Це ювілейний, це святковий саміт, це знакова така подія. А він супроводжується заміною генерального секретаря НАТО, певними кадровими перестановками. Він відбувається в умовах розгорнутої виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. І зрозуміло, що Байден так само буде намагатися висвітлити цю подію в максимальний спосіб на власну користь. І ми знаємо, яка критична позиція Трампа щодо е, НАТО і щодо того, як фінансується ця організація. І в цьому контексті проводилася певна дипломатична робота, тому що закидалися ідеї щодо необхідності дотримуватися мирного плану Китаю, необхідно припиняти вогонь, про що говорив Орбан. Причому, звертаю вашу увагу, він цю тезу озвучив в Києві, в Україні. Він не поїхав, він не сказав Путіну, Путін, треба припиняти вогонь. А це стосувалося саме України. Тому складається таке враження, що коли Україна припинить вогонь, ну фактично що? А війна закінчиться? Ні, війна сьогодні триває виключно зусиллями Російської Федерації, тим, що вони мають а, певну перевагу. І я думаю, що а, дуже дискутувалося рішення по, по Україні, по НАТО, і були різні дискусії, яким же чином е, формулювання робити для того, щоб показати, що ми підтримуємо Україну. Але я думаю, що питання не лише в цих формулюваннях, але ще й в тому, що, очевидно, так чи інакше буде анонсований додатковий пакет воєнної допомоги. Тому що якщо цього не буде зроблено, то ясно, що тут втрачається якийсь певний сенс. І от внаслідок цього Путін дійсно нагнітає ситуацію, піднімає ставки для того, щоб е, дискутували не про те, як надавати додаткову допомогу Україні, а як переходити до так званих мирних переговорів.
Ну, деякі, деякі їхні пропагандистські мразоти, направду, зараз, в принципі, пов'язують з НАТО це все. Ну, я не буду їх цитувати, направду, та, але от тут якраз ви поки спіл... ми спілкуємося з вами, Валерій, вони <clears throat> Кажуть, там, цитуючи, окей, про падіння ракети української П П О, особенно выслужиться перед своїми покровителями перед самітом НАТО, очередним. От так, от десь приблизно це все позиціонується зараз в їхніх пабліках.
Ну, справа в тому, що тут же ж не, мова йдеться не про одну якусь ракету, а йдеться мова, президент сьогодні вранці озвучив про те, що було щонайменше сорок ракет, а скільки буде ще, ще буде, да?
сорок, так.
Тобто ми, ми не знаємо, і які масштаби. Ну і з іншого боку, а, а, ніхто ж їх не заставляє обстрілювати територію України. Наприклад, Сумську область, наприклад, місто Харків, Кривий Ріг і, і, і певні такі масштаби. І, зрештою, треба так само е, давати належне, що ну, ви не будете стріляти, ніхто не буде збивати. Це ж е, взаємопов'язані речі. І більше того, ніхто ж і не буде надавати Україні допомогу у вигляді озброєння.
Вони так не взаємопов'язують, розумієте?
Ну, давайте так казати, для російського ринку вони там набрешуть що завгодно, і ті росіяни будуть плигати від щастя і аплодувати. Але ж західний світ і для НАТО це також виклик. І НАТО потрібно реагувати, тому що робити вигляд, що нічого не відбувається, це абсолютно неправильна позиція. Ну і з іншого боку, а хто йде на ескалацію конфлікту, на розширення конфлікту? Російська Федерація. І от коли там фронт утримувався на рівні півдня України, Донецької, Луганської області, а позиція НАТО була така квола. А як тільки вони ще залізли в Харківську область і почали обстрілювати, почали надавати нам додаткову допомогу з усвідомлення того, що Росія і далі буде йти на ескалацію. І в цій ситуації, ну, Росія може що завгодно, кого завгодно звинувачувати, але відповідь буде так само однозначна. Це, це буде йти на отримання додаткової допомоги Україні.
Ну, схоже на те, що реакція буде дійсно рівно протилежною. Я читаю суто заголовки, я хочу надати е, коментарів лідерів і представників західних країн. Світ шокований ударом по Охматдиту. Це дитяча лікарня, де лікуються часто важкохворі діти. От, зокрема, посол Німеччини Єгер: удар по Охматдиту – свідчення того, як Росія прагне миру. До речі, от з прив'язкою до цих вірогідних мирних переговорів дуже багато коментарів. Посол Австрії про удар по Охматдиту – це чистий терор. Глава ем зе ес Латвії: м'ясник у Кремлі нападає на дітей, матерів, лікарів, вчителів заради задоволення. Міністр оборони Нідерландів: російський терор не має меж, це посилює мотивацію якнайшвидше надати Україні більше П П О. Тобто, вочевидь, що цей удар, якою би метою не ставила собі Росія, там, що би не ставила за мету собі Росія, буде мати наслідком саме посилення допомоги.
Так, і я думаю, що треба пришвидшувати ті програми, які вже запустилися. Ми дуже багато вели дискусій там про еф шістнадцять, про можливості обстрілювати російську територію. І фактично завдання ж яке? Не чекати, поки ця ракета прилетить в Україну і її збивати нашими зусиллями П П О, а збивати її на території Російської Федерації. А бажано збивати ті цілі, які запускають ці ракети. А бажано збивати ті цілі, які можуть потенційно запускати ракети. Іншого якогось варіанту немає. Зменшення, в тому числі обороноздатності Російської Федерації, а стріляти по їхнім там заводам, де вони виготовляють різноманітні ці там ракети, шахеди і так далі, і так далі. Ну, е, поки що, от я бачу лише такий сценарій. Тому що якщо йти на умови Російської Федерації про те, що вона каже, про те, що каже Путін, це припинення вогню зі сторони е, України. Ну, от сьогодні ми збивали ці кінжали. Ну, давайте не будемо їх збивати. Так яка катастрофа тоді наслідок цього е, буде? І, е, зрештою, е, ми, ми ж, ми ж по суті бачимо, що Путін не йде на ескалацію. А оця, ці розмови про те, що Україна не повинна бути членом НАТО, так в дві тисячі чотирнадцятому році Україна не була членом НАТО, і вона сьогодні не є членом НАТО. І це припиняє якимось чином дії. Ми шість місяців мали заморозку допомоги зі сторони Сполучених Штатів Америки. Це е, зменшило удари по Україні? Ні, навпаки, зробило позиції Росії більш агресивними по відношенню до нашої держави. Тому ті вимоги ультимативні, які висуваються Путіним і його прихильниками, вони насправді не ведуть до реального миру. Тому що а, припинення війни – це не, не, не реальний мир. Це так само ми повинні розуміти, навіть якщо Російська Федерація а, скаже, ну добре, ми, ми припинимо там обстрілювати українську територію, але натомість вона ж вимагає те, щоб ми відмовилися відкрито і відверто від наших областей, там, зокрема Запорізької, зокрема Херсонської,
Тимчасово окупованих.
І від поступу до НАТО.
і від поступу до НАТО.
Саме НАТО є ключовим, одною з ключових вимог Росії, відмова від НАТО.
Ну там.
Я ще хочу дати коротеньку інформацію, бо ми з цього почали, власне кажучи, продовження ефіру про допомогу Охматдиту.
Угу.
Так, наразі лікарня опублікувала реквізити для пожертв, і якщо ви хочете допомогти, вони зазначені, ну, зокрема, я читаю там на «Українській правді життя», але також є на багатьох пабліках, на багатьох ресурсах можна зробити благодійні внески через Приват двадцять чотири або допомогти фонду там за відповідними посиланнями. Долучайтеся до донатів, оскільки дійсно в лікарні багато зруйновано і поки що ситуація з'ясовується.
Ну і інформація попередня, яку я зазначав про медичний центр в Дніпровському районі, це був повторний обстріл Києва.
Зокрема, і під час збиття самого безпілотного літального апарату, але от чи було завдано і ракетних ударів, ну і П П О в Києві збила, чи тільки Б П Л А, чи також і ракету. Ну, чекаємо офіційних повідомлень. Тому, друзі, сьогодні ще раз і ще раз закликаємо, не варто ігнорувати сигналів повітряної тривоги.
Ну, от буквально поки кілька хвилин залишається до чергового випуску новин, відбуваються паралельно важливі перемовини, ми бачимо, так? Те, що Орбан після візиту до Києва поїхав до Москви, а тепер опинився в Пекіні. Ну і те, що прем'єр Індії Нарендра Моді сьогодні також збирається відвідати Москву з таким ніби як неофіційним візитом і збирається говорити з кремлівським диктатором. Про що всі ці перемовини? Чи справді активізувалися ось ці зусилля із різноманітних, я не знаю, там мирних переговорів?
Ну, я думаю, що такий графік, він не випадковий і він узгоджується. Тобто це не якісь випадкові зустрічі. І е, давайте так говорити, при всій повазі до Угорщини, до Орбана, це не є ключова фігура. І очевидно, що коли він був в Києві, коли він був в Москві, коли він був в Пекіні, а він, напевно, пропонував якісь позиції. І ці позиції, очевидно, мали там джерелом або Китай, або Російську Федерацію. А і з Києва він повіз результат до Москви, з Москви до Пекіна, і очевидно, що там ведеться саме така комунікація, такі переговори. Напевно, що нам не треба домислювати, що там, які можуть бути пункти. Тим більше, що сам Орбан, Китай, Путін, вони так чи інакше ці свої пункти вони озвучували. Можливо, може вестись мова про якийсь такий загальний, ключовий, спільний документ. Але я ще раз зазначу, що, що ми, якщо це дійсно так відбувається, і такі перемовини існують, про це дізнаємося. Тобто тут приховати нічого не, не вдасться. І в даній ситуації, напевно, що не треба домислювати. Але те, що це узгоджена така дипломатична позиція, це зрозуміло. Інша справа, що от коли є якісь начебто мирні ініціативи зі сторони Угорщини, зі сторони Болгарії, а зі сторони там того ж самого Китаю якісь речі озвучуються, це ж все ж відбувається на фоні достатньо жорстко, жорсткої, агресивної позиції Москви. Тобто, насправді, Москва показує, що вона не збирається йти ні на які переговори, і з ними перемовлятися, в принципі, взагалі немає про що. Тобто вони не готові до цього. Але я не виключаю, що такі позиції, вони будуть озвучені. Давайте так казати, знову ж таки, саміт НАТО, нам буде надаватися якийсь додатковий пакет допомоги, а озброєння те, яке там було обіцяно, воно так чи інакше в Україну надходить. Очевидно, що вже серйозно говорять про еф шістнадцять, і я розумію мотивацію Москви, чому вона діє саме в такий агресивний спосіб. Тому що далі може настати така ситуація, що ті зусилля військового характеру, які робить Росія, не дозволять їй навіть просуватися в тих темпах, в яких вона просувається сьогодні. І ми можемо вийти не те, що там Україна на якусь перемогу, але принаймні на паритет, коли Росія, в принципі, нічого не зможе зробити з Збройними силами України.